Вітаю, шановні! У Мелітополі останнім часом майже щодня гучно і гучно, тільки в тих новинах і чуєш, там злетіло, там вибухнуло, там загинули, там на Коб-, до Кобзона відправились на концерт. Давайте подивимося Мелітополь. Все ж маю надію, що ось-ось-ось щось там почнеться і, і почнеться все інше. Мелітополь найближчим часом. Що там? Так. Що там окупантів зараз? Тут невдача за невдачею. І перспектива дуже лякаюча. Луна перекреслює все. Вона про всі карти каже, що ми не впевнені, ми не знаємо. Ті окупанти не такі вже й дурні, і вони мають дуже чудовий приклад сусідній визволення Херсона, сусіднього, да? Тому світ, який вони там собі побудували, так, руський мір, дише на ладан. Вони це дуже чудово розуміють, що скоро колесо фортуни повернеться, і отому благополуччю, яке вони там собі влаштовують, йде капець. До чого вони там готуються? Угу. А до чого готуються? Знову ж таки, знають, що попереду важкі часи, так? Перебувають в шоці від якихось неприємних новин. Якісь новини, як, як сніг на голову впали. Ну, ті новини вони якось отримують останнім часом дуже часто. Це не тільки про те, що там, ну, в місті там прилетіло, а взагалі з фронту там десь, е, ну, отримують, звідусіль отримують дуже недобрі новини. І те їх пригнічує. Готуються до наступу Зе Се У, але толком нічого не відають. Де це буде, коли, з якими ресурсами, в якій кількості буде той контрнаступ, так? Ну, але ж бо готуються. І десятка жезлів – це про ношу, ну, яка вже так тобі собі так уже добряче набридла. Ну, але ж не кинути, так? Так, ну тоді спитаємо, що буде робити найближчим часом Зе Се У в напрямку Мелітополя. Що буде робити Зе Се У в напрямку Мелітополя?
Всі козирі в руках. Ну що, забирати місто і область додому будуть. Так? Тузи – це дуже активні дії, це активація, це рішучі дії. Туз жезлів, туз мечів, взагалі карта туз мечів – це взагалі це перемога. Так? А взагалі ось оці карти, вони лягли в позицію, знаєте, такий є термін «дамоклов меч». Чули таке, да? Ну, так от росіяни знаходяться на території Мелітополя, і над ними висить оцей меч Зе Се У. Буквально на волосині. І впасти цей меч може абсолютно любої хвилини. І в них оте їхнє вдаване благополуччя, ну, вони самі розуміють, що підуть, що ну, ну це все, те, що вони от роблять там в тому Мелітополі, це такий фейк, є повне розуміння цього всього. Ну, кажу ж, ну нещасні вони люди, бо роблять те, що й самі, мабуть, не хочуть, так? Тож той дамоклов меч завис над ними і будь-якої миті може обрушитися на їхні голови, на їхні шиї, і так воно буде. Тут у Зе Се У є свої плани. Він якось трішки схожий на херсонський план визволення, на дії херсонські, але водночас має свої тонкощі. Ну, це, може, там з географічного положення, там отаке. І окупанти відчувають це шкірою. Ну, і ще спитаємо, давайте так. Чи повернеться Мелітопіль додому найближчим часом? На цьому можна завершувати. Сонце, звичайно, повернеться. Кращої карти в колоді не придумаєш. Сонце. Ну, звичайно, повернеться і дуже скоро. Мелітопіль, чекаємо вас додому. Всього вам найкращого.